Вітаю, шановне панство. Я колишній офіцер ЗСУ, а в цій війні НГУ позивним Балу. Бригада Національної гвардії «Спартан»! Моє вітання для командира бригади позивним «Турист». Олексій Васильович, вітаю. Але сьогодні не про це піде. Пораду хочу дати хлопці вам. Так сталося, що я був трошки поранений і мене, ну, нехороше це слово, але ну, списали. І те, що мені пройшлось, через те, що мені прийшлось пройти, і зараз ще намагаюсь вирівняти певні моменти і перекоси в нашому житті, я вам хочу порадити слідуюче. Перше, хто служить в НГУ, хлопці, пишіть заяви і переходьте в ЗСУ. Ті, хто намагається туди піти або хоче піти в НГУ, поки що не йдіть, поки не буде реорганізації або принаймні виправлення всіх перекосів, які зараз існують. Краще підіть в ЗСУ, там більше порядку, більше військовості, більше дисципліни. А, на жаль, міністру внутрішніх справ НГУ не потрібно. Як і в текущому моменті, так і коли ви потім підете з НГУ, на вас всі пілюють. А тепер поясню конкретніше, і от зараз, і маючи можливість відповідно до закону України про звернення громадян, звертаюсь напряму до міністра, теперішнього міністра внутрішніх справ. Пане міністре, я вас прошу, будь ласка, зверніть увагу на Національну гвардію України, найкращі військові підрозділи, які є в складі вашого міністерства, і якісь чомусь так зневажаються представниками Міністерства внутрішніх справ. І як приклад, будь ласка, на сьогоднішній день зверніть увагу на наказ міністра внутрішніх справ номер 1568 від 2015 року і виправте його, будь ласка. По-перше, приведіть до відповідності до закону України про статус ветерана. Він не відповідає закону. А по-друге, там геть забули про Національну гвардію України. Пояснюю, щоб отримати путівку мені і таким хлопцям, як я, а на жаль, їх трошки є, в складі Міністерства внутрішніх справ ми не маємо права, тому що такі путівки на курортно-санітарне лікування, яке мені положено відносно програми, ту, яку надав МСЕК, Ми не маємо права. НГУ не має права, тому що в наказі 1568 зазначено тільки поліцейські і їх родини, члени їх родини. Рахую, що це дуже зневажливо по відношенню до військовослужбовців Національної гвардії України. Тому зверніть на це увагу і виправте. Якщо ж ви рахуєте, що такі хлопці, як я, і ті, що ще служать зараз, а там служать, повірте мені, достойні люди, ну, ваша повага на них не розповсюджується, і ви не можете уділити їм час і відповідне забезпечення, зверніться до президента України, зверніться до Кабінету міністрів і передайте Національну гвардію в склад Міністерства оборони, припустимо, або напряму в апарат президента. Щоб люди, військовослужбовці, громадяни України, які служать, захищають батьківщину, не були забуті і мали всі права і можливості громадян України. Дякую. Якщо комусь щось було незрозуміло, знайдіть мене. Я в Харкові, я не ховаюсь. І слава Україні! Ми сила, НГУ сила!